При надходженні до органів внутрішніх справ заяви або повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення, оперативний черговий територіального органу зобов'язаний негайно надати її начальнику слідчого підрозділу, який визначає слідчого, що здійснюватиме досудове розслідування, а також поінформовувати начальника територіального органу. Слідчий невідкладно, але не пізніше 24 годин зобов'язаний внести ці відомості про кримінальне правопорушення за заявою або повідомленням до Єдиного реєстру досудових розслідувань, скорочено ЄРДР. В свою чергу начальник територіального органу організовує своєчасне направлення на місце події слідчо-оперативної групи у повному складі. Слідчо-оперативна група створюється при чергових частинах територіальних органів. Склад цих груп формується з працівників органів внутрішніх справ відповідно до графіку чергування, затверджено начальником територіального органу, але за погодженням з начальником слідчого підрозділу. До слідчо-оперативної групи в обов'язковому порядку входять слідчий, який є старшим слідчо-оперативної групи, співробітник оперативного підрозділу та спеціаліст-криміналіст. Завданням слідчо-оперативної групи є виявлення, фіксація, кваліфіковане вилучення та пакування слідів кримінального правопорушення, речових доказів, встановлення слідів та потерпілих, з'ясування обставин кримінального правопорушення, що має значення для всебічного, повного і неупередженого їх дослідження, а також встановлення осіб, причетних до його вчинення.